Я помітила, що саме через те, що люди не вміють або один шукати сенси, в принципі, або не вміють обирати правильні для себе сенси, вони попадають в лапи апатії, депресії, вони нещасні, тому що їм немає заради чого рухатися. Вони рухаються або як роботи якісь, або е, ну, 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 типу, у них немає цього запалу і іскри. Іскра, вона з'являється тоді, коли ти робиш щось, в чому ти бачиш реальний сенс. І ці сенси треба вміти шукати для себе. А щоб знайти свої сенси, треба досліджувати себе, вивчати, а що мені подобається, які мої цінності, а що мені не подобається. Це, звісно, дуже глибокий процес про сенси, бо я помітила давно вже, що я не можу робити дії просто аби робити, просто так, на автоматі, незрозуміло для чого. Я знаю, що якби в мене не було чогось одного, я б не робила щось друге.